Всім привіт! Наступний сорт будемо оглядати. Це є сорт Ночіоне чи Нокіоне, італійська селекція. Горішок чимось подібний до Тонда ді Джефоні, тільки чуть-чуть більший. Ось так вони виглядають у кластерах. Ось так виглядає горішок. По формі чимось нагадує Тонда ді Джефоні, тільки що чуть-чуть так якби виду, ну не видовженіший, а так якби бочкоподібний. Тонда ді Джефоні більш кругліший, якщо брати по цьому візуальному огляді. Але даний сорт чимось нагадує Тонда ді Джефоні. Пізніше я зроблю порівняльну характеристику і самі побачите. Даний сорт, я вважаю, один із кращих по італійцях, як на мене, мені не найбільше подобається, це є Тонда ді Джефоні, Ночіоне і потім Кампоніка. З тих трьох сортів вони плюс-мінус мені подобаються одинаково. Плюс даного сорту те, що закладає багато сережок, якщо можна побачити, це є дерево, цей штамб третій рік від посадки, дає хороші прирости. Ось дивіться. Добре закладає сережку і думаю, що повинен добре плодоносити. Так, тепер розглянемо більш детальніше горішок сорту Ночіоне чи Нокіоне. Ось так виглядає він у плюсці. Це все з одного з штамбу. Горіх, плюска на даному чуть більше, на даних чуть менше, але якщо витягнути горішок, то горішки ідентичні. Так само і ось тут. Плюска чуть менше, на цьому чуть більше, а це все з одного і того самого штамбу. Я замітив, італійські сорта, особливо цей сорт, не був пошкоджений довгоносиком і пошкодженим моніліозом теж не було. Зараз зважимо. Так. 5 грам це є сирий цей. Вага сирого горішка. Пізніше, коли вже підсохне, можна буде більш детальніше глянути. Але на даний момент це є в районі 5 грам. Для прикладу я взяв декілька горішків. Це є з інших дерев, просто це є з інших штамбів так само. Такі самі горішки, просто для огляду взяв декілька штук.
Ось така форма в нього. Ось така форма. Нокіоне чи Ночіоне. І на мене дуже хороший сорт.